Я спалив собі мозок об тебе. І горів і не раз, і не два. Я тепер безвідмовний, як небо, і порожня моя голова. Я тепер наче попіл від снігу, і тепер, мов із попелу сніг. Я втомився від дикого бігу, скільки зміг, за тобою пробіг. За тобою проповз, наче вуж я, половину зміїних доріг. Ти мене опиралася мужно, й не пустивши й на крок за поріг. І тепер я практично ніколи, і тепер я практично ніде. Білий попіл на білому полі, по якому ніхто не іде. Я спалив собі мозок об тебе. Я спалився, та я не помер. І відтоді безмовний, як небо, над тобою я. Тут і тепер.